Здоровенькі були, з вами А. Сьогодні у нас на огляді і тесті ретро-плата MSI 694D Pro 2, версія 2. В чому особливість цієї плати? Ви вже помітили, це у нас двохчіповий монстр на базі PENTUIM 3 з частотою 1 ГГц. Їх у нас два штуки. Доволі така цікава ляпота у нас знизу. Це, дивіться, яка красота. Датчик температури у нас іде окремо. Перед першим запуском замінив батареєчку BIOS, додатково помив все спиртом, бо була брудна, продув, десь окиски були. Запускаємо через Pico PSU. По системі охолодження це у нас від AMD такий мідний радіатор. Другий радіатор у нас буде рідний, це у нас інтеловський. Pico PSU 12 вольт. Дивимось по споживанню. Давайте ще дамо посткарту. Так, нажимаємо живлення. Вимкнулося. Буквально на момент включилося, почали бігти коди і зупинилися. Візьмемо на тест Be Quiet 530 Вт. Вмикаємо кнопочку. У нас пішов автостарт плати. По нижнім кодам йде ініціалізація. Але тут у нас висить 25-26 код. Але головне, що у нас тут є ініціалізація. Ну, поки на цьому висить вона, ініціалізація. Як бачимо, спостерігаємо, наші башенки крутяться. От, проходять по коди, проходять, проходять. Один червоний світиться. Щось йому не до вподоби. Наша відеокарта GeForce 6200 на 128 МБ AGP шина. Ми вставляємо її. О, файно сіла. Наш відеовихід. О, є зображення, пішло. Зараз я світло вимкну. Так, ну-ка, о.
Тест оперативної пам'яті PENTUIM 3, частота 1000 МГц. Нажимаємо Delta Enter Setup. Заходимо в наш BIOS. Ну, все працює. Бачимо 2000 рік, правда. Що у нас по статусу? Температура 34-32 градуси, різні оберти, бо не зафіксовані, напруги. В принципі, все робоче. Напишіть в коментарях, яку операційну систему ви хотіли бачити і які ігри для теста.